А, і це ще не все. Е, тут ще на моєму була проблема з ципком, теж не відрегульований. Коли там на деяких передачах він шорхався, то я там вже навчився, подивився по Ютубу, як він регулюється, витратив там годину чи скільки, щоб відрегулювати, щоб класно на всіх, на першій зірочці, ну, на першій, на великій великій, на великій малій, на малій малій і на малій великій все, нічого не шорхало, все було чудово. У дружини все супер. У неї велосипед взагалі бомба. У мене чомусь він розлаштований такий. Ну, а я, це мій перший, типу, такий велосипед, я не вмію його ще налаштовувати, як там. Ну, ви зрозуміли, коротше, я не шарю в цьому, в цих велосипедах, тільки вчусь, тому в мене там є ще запитання. А про шайби, ну, якось, типу, я не знаю, я думаю, це якось негоже ставити ті шайби ті велосипедом, тижня ще нема, вони нові, куплені в магазині, типу, <laughs> і коштують вони там не дві копійки. Якось колхозити якісь там шайби ще, ну, не дуже хочеться, не знаю. Сподіваюсь, що це я щось не так роблю. Якщо не дам ради, то, мабуть, буду в якусь веломайстерню його вести, щоб мені налаштували, бо це не діло.